Привіт, я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Club Dolphin, що на Шрі-Ланці. В цьому коротенькому огляді покажу вам готель, покажу вам територію, пляж та декілька категорій номерів. Це четвірка, проте розташована на першій береговій лінії, має красиву зелену територію, активну анімацію і готель працює на все включено. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Відразу при вході на рецепцію розумію, що готель користується популярністю, адже один автобус приїхав, інший автобус приїхав, і сюди туристи постійно заселяються. Одні заселяються, інші виселяються, відразу туроператор тує, гід пропонує туристам екскурсії. І достатньо всього звернути, достатньо лише звернути увагу на кількість цих валіз. Розумію, що готель, можливо, навіть на стопі, тому що одні чекають поселення, інші чекають виселення. І туристів тут достатня кількість. Так у нас виглядає сама рецепція. Hello. А хтось приймає бронювання, хтось обробляє ваші заявки. І пройшовши трішки далі, у нас загальні зони відпочинку. З іншої сторони у нас розташований бар. І саме в цьому місці ви будете поселятися. Поруч з лоббі можна побачити загальну територію, корпуси. І он трішечки далі у нас вже видніється океан. Туди ми також обов'язково сьогодні прогуляємось. Покажу вам захід в океан, покажу вам пляж, як виглядає, і що взагалі є на пляжі. А зараз прогуляємось трішки територію нашого готелю, і я бачу, що абсолютно вся територія – це одноповерхові бунгало. Можливо, зараз десь і знайдемо двох-трьохповерхові, але поки що лише одно. Готель у нас на сто двадцять номерів, і враховуючи те, що кожний номер має окреме бунгало, територія тут, скоріш за все, буде чимала. І я вже зараз, просто передвигаючись територією, чую звуки хвилі. Вийдемо зараз до, на пляж, подивимось, як виглядає вхід в океан, що є із інфраструктури на самому пляжі, шезлонги, парасольки.
Бо пляж довгий, широкий, головне, що широкий. Поруч з пляжем у нас один ресторан, столики, крісла. Можливо, ввечері цей ресторан працює як а-ля карт. І пройшовши трішки далі, сам океан. Піщаний пологий захід в океан. Сьогодні трішки вітер, червоний прапор, мало хто купається. Але зараз ще ранок і більшість туристів на сніданку ще. Я сподіваюся, через декілька годин на пляжі вже будуть туристи відпочивати, засмагати, а ми з вами йдемо дивитися територію далі. Знімаючи зараз огляд, можна помітити, що океан хвилюється, такі великі чималі хвилі, але це буквально в даний період, тому що зараз йде перехід з несезону до сезону. Океан такий собі, купатися не завжди може бути зручно, проте через декілька місяців, коли починається сезон, а в цьому регіоні це з грудня місяця, океан буде більш спокійніший, можна буде вільно купатися з берега. Океан, пляж і номер, який розташований фактично на самому пляжі. Номер нуль дев'яносто два – це номер Villa Sea View, і покажу вам зараз коротенький огляд цього номеру. Відразу при вході у нас два крісла, столик та телевізор, двохспальне ліжко, звичайне, по дві подушки на кожного, місце під ваш багаж, зеркало, робоче місце, дві тумбочки та розетки. До речі, коли будете їхати на Шрі-Ланку, по можливості візьміть з собою перехідники на, на три вилки, тому що тут розетки всі азіатські, на три вилки. Якщо перехідник є, то він лише один на кімнату, тому краще запастись завчасно перехідниками. Далі, двохспальне ліжко, шафа, міні-бар. У всіх номерах є по дві бутилки, по бутилці нуль п'ять води, кофейно-чайний набір, чайник, місце під ваші речі і ванна кімната. У ванні у нас душова кабіна, трішки далі розташований унітаз, І рукомийник. В принципі, все. Номер маленький, не зрозуміло, чому називається Вілла Sea View. Можна було просто стандарт Sea View, тому що від вілли чогось очікуєш, а тут звичайний мінімальна категорія номера. Просто з прямим виходом до океану і, звісно ж, з, хотів сказати, з прямим видом, але для того, щоб його побачити, потрібно вийти на терасу. Ходімо далі. Швиденько покажу вам зараз ще одну категорію номера. На зеркало не звертайте увагу, тому що двері відкриті і запотіло від жари все. Цей номер розташований в трьохповерховій будівлі. Ця трьохповерхова будівля також поруч з пляжем і ближче до басейнів. Сьогодні у нас проходить фестиваль. На балконі у нас два стільчики, там фестиваль, там батути, діти бавляться. Закриваємо. Це сімейний номер, але в ньому може проживати четверо людей, двоє дорослих і двоє діток, два односпальних ліжка і одна, одне двохярусне ліжко. Дуже зручно те, що є сходи, можна буде піднятися і всією сім'єю відпочиваєте в такому номері. Якщо вам комфортно буде, не тісно, розміщуйтесь. Якщо ні, то краще взяти е, два номера з розміщенням по двоє людей. І ось так виглядає ванна кімната. А ось так виглядає головний ресторан готелю. Саме в цьому місці проходить сніданок, обід та вечеря. Поруч є бар і, звісно, сама рецепція.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. А, ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. <laughs> Сподіваюсь, він був для вас корисним. І найближчим часом відпочивати в цьому готелі або в будь-якому іншому на Шрі-Ланці будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!